Привіт, моя електронна родина, родина YouTube. Всім вітаннячко. І кожному. Маємо 21 червня на дворі. Ми знаходимося у порту Гдиня, Польща. І у нас сьогодні паромчик до Норвегії. Ну, тобто до Швеції, а їдемо на Норвегію. Паромчик у нас сьогодні о 19:30. Я ще приїхав до порту вчора, почав паузу 45 годин, пауза разом з паромом. Вчора ходив на прогуляночку до Гдині, там щось небагато, 6 кілометрів натопав, сьогодні 8 кілометрів пройшов, також вернувся з прогулянки. На вулиці, бачите, така погодка. От, сонечко. Доволі спекотно, плюс 22 показує. Так, то Женька в панамці. Тепер, що з основного? Я зайшов у магазин, купив купа кльового чаю, це пуерчик. Якийсь англійський чорний чай, це також китайський чорний чай, то теж щось таке. І той во. О, так як я чайний п'яниця, ось тут тик-тик-тик. Коротше, це все на 110 злотих вийшло. Вартість. Так що можемо чаювати. Веземо ми щось таке, вантаж маю на увазі. Я вам покажу, це якісь корпуса. А під що, для чого, невідомо. Металеві, здорові, вага вантажу 8,5 тонн. Їдемо до міста Stavanger на південь Норвегії. Має бути цікавий рейс. Так що таке. Добре, чекаємо вечора, чекаємо заїзду на паром, а зараз йдемо поміняємо лампочку на причепі. Я вчора визначив, що вона не світить. Вчора мені вже було, відповідно, ліньки то робити. А сьогодні ми повні сил та енергії. То чом би й ні? Давайте її замінимо. Добре, погнали. Спочатку возьмемо лампочки. Вони в мене в самому зручному місці, внизу. Як в цьому фільмі «Операція И», да? Той нижній горшок тягнути, то це то саме, треба оцю знизу витягнути. Оце не пам'ятаю, чи я поповнював колекцію лампочок. А, да, був на базі, я все це поповнив. Ці мені нафіг не треба, вони таких не використовуються в Рено, бо це набір з дафа. Але беремо ось таку от лампочку, там така йде в рожку. T4W, 4 Вт лампочка. Беремо інструмент і пішли міняти.
Так, ще треба поміняти тут та лампочку заодно, теж не світить. Опа. Ну і ця. Ладно, ця ще пойдет, хоча вона вже стала зеркальна. Так, і що у нас? Нажимаємо. Все світить? Тут світить, ці світять. Можна збирати. Ні, цю теж поміняємо. Так, фінальне випробування. Ай. Чітко. А тут цікавий момент. Зняв скло і бачу залишки якогось іншого скла. Тут всередині були. Це ціленьке. Зсередини також. Отже, тут уже скло мінялося, хтось, видно, розбив. Поміняємо цю лампочку. Чик-чик-чик-чик. Все чітко. Так, треба ще й чай розкласти. Це весь мій чай тут напханий. Мене колись приймуть, арестують за контрабанду чая, напевно. Як їм пояснити, що в мене... Я той чай їм, я його не п'ю. Коротше, замінили лампочку в причепі. Все чітко. Даже не лампочку, а лампочки. Все має світити. Не світить один помаранчевий ліхтарик боковий, але він діодний, там нічого не зробиш. Йому просто настала хана. Женька підстриг кабіну, бачите, який я лисий. Ось такі справи, друзі. Включаю кіно, буду дивитися. Пик. Будемо пити чай, дивитись кіно і чекати на паромчик. Зараз перша дня. Перша дня, а паром у нас через 6,5 годин. Добре. Не відключайтесь. Опача. Вічний вогонь. Буде чайок. Так, який ми чай сьогодні спробуємо? Ми тут. Давайте. Ось цей пуер. Він якийсь йде в таблеточках пресованих. Ну, в принципі, почнемо з цього. Цей ми чай поки сюди сховаємо. Треба його буде поскладати потім гарненько. Ось такий він цікавій фасовці. Маленькі такі таблетки пресовані. В два поверхи воно там навалене. А дивлюся кіно. Я вам так покажу. Я думаю. Чекайте, головного героя покажу. Всі впізнали.
Если выйдешь за меня.
Ось. Дивлюся цей. <laughs> Згадую ностальгію. Колись переглядав начебто ці фільми, але ще раз можна. Чом би і ні. Що, товариство, погнали за білетиками. Зараз уточним там, чи один хлопець пливе з нами. До речі, теж мій підписник. <laughs> От, і підемо брати квиточок. Уже у нас маємо 17:18, тобто фактично за 2 годинки пароход відпливає. Добре, пішли. Так, тут я ж порядок навів, плюс-мінус. Пензлики, до речі, вам покажу пензлики потім свої. Модні. Купив я собі ось такі. Це змінна. Потім покажу вам. Почав. Коротше, газуємо за білетом. Славік.
Добрий вечір, підписники.
Да. Йо. Перша людина, яка передає привіт офіційно всім підписникам, а то Гуд Саня обличчя ховає.
Ставимо лайки. Ставимо лайки, підписуємось.
Йо, так.
Контент цікавий.
Йдемо за квиточком, будемо разом плисти. Пощастило нам. Dziękuję. Do widzenia. 90.
Так.
Йо. 90. Тебе який? Зразу провіримо. 90-71, да, в тебе?
Домініка. Так.
О, чітко. Мені здається, ця дівчина українка була.
Хто?
Українка була.
Маленька?
Ну, оця, що нам білет видавала.
На касі. Акцент український може.
Да. Зразу чути, знаєш як. Так, ну все, взяли ми білетики. Так що пливемо в Стена Ебба. І знов. Так. І ось Аня газує на пароход. Так, товариство, заїжджаємо на паром. 50 хвилин до відправлення. І їдемо. Dzień dobry. A ten bilet pani nie potrzebuje, nie? Dobra, dziękuję. 12 лінія, кажуть. Як завжди.
12, 12. Так, всі йдуть їсти.
Всі голодні.
Да, і ми в тому числі. Заїзд на паром був тяжким, насиченим, навіть подейкують, що я рожком на причепі мотоцикл зачепив. Ну, це допускається, бо було дуже близько. Ого. Всі футбол дивляться. Який рахунок? Текс. Маємо картопельку, овочі. 1-1.
Добре, смачного всім.
Славік. Дякую вам також. Відплив паромчик. О 6:30 припливає до Карлскрони, в Швецію. Тут так 12 вольтові напарковані.
Поїли смачно.
Да. Кухня хороша. Вся тут небезпека в тому, щоб не розтовстіти. <laughs> Там позаду мене байкери стоять, якими мотоцикл рожком зачепив. То якби вони знали, що це я, то напевно я би тут так вільно не ходив по паромі. Але ми їм не признаємось. Так, це у нас 5 ранку, 22 червня. Коротше, за 1,5 години до приплиття парому нас будять. Зі стаканом алкаш. <laughs> Йдемо їсти 1,5 години до приплиття парому, 5 ранку. Йдемо до столовки. У мене дуже свіжий вигляд.
Доброго ранку.
Ну, доброго. Ми добре виспались, але мало. Так, бігом їсти, поки все не з'їли. Так, тут вчора футбол йшов, де Польща програла 3-1. Дуже шкода. Людей бачив, да, були такі обличчя <laughs> засмучені. Ось тут таке. That's good. А. Всіх вітаю у Карлскроні, Швеція. Ми приплили 22 червня, 6:30 ранку. Дуже багато легкових автомобілів. Чик-чик-чик.
Також по цій стороні всякі бусики. Ну і бачили цілу купу мотоциклів, яку я проїздив при заїзді на паром. І водій, який їхав позаду мене, сказав мені, що я був так близько з правої сторони, правою стороною до мотоциклів, що рожком причепу тиранув десь там по сумці, яка збоку до мотоциклу кріпиться. Ну, тобто, був конкретний міліметраж. Так, було дуже вузько, я того не бачив, але це допускається, що рожком ти можеш щось доторкнутися, тому що рожки, вони виступають за габарити. Вони ширше, ніж саме транспортний засіб, і це допускається. Нічого страшного, всі ціленькі. <laughs> Але мені здається, це в мене перший раз на моїй практиці, що я рожком щось зачепив. Або я не бачив, бо, звісно, це сама задня частина причепа, ти це ніколи не бачиш. Добре, товариство. Чекаємо, поки нас почнуть випускати, з'їдемо в Карлскроні і продовжимо свою паузу. Вона у нас десь приблизно закінчиться о 4 дня, о 16:00. А потім я вам розповім наші подальші плани. Добре, чекаємо. Це перед нами Славік стоїть. Він на автомобілі Scania. Чекаємо. Так. Чуєте, да? Як нас зустрічає Карлскрона? Дощиком. Дощ іде. Ауч. Так, тут я на першій передачі в ручному режимі, щоб коробка не перемикалась, тому що тут легенький елемент бездоріжжя. Що, з'їжджаємо з паромчика і продовжуємо нашу паузу. До речі, нам ще десь буде треба достояти. Так як я і казав, десь приблизно о 16 дня закінчується наша пауза. Так, добре. Уі! Карлскрона, привіт! От кому не позаздриш, то це байкерам. Пацани, тримайтеся, ваша доля тяжча. Нам тут по кайфу. А, да, байкер, бачите, дуже залежить і мандрівка від погодних умов. Це капець. Ось наш паромчик. Стена Ебба.
Всі від дощика сховались. Тут байкери вже вон натягують костюми свої водозахисні. Але це ще то заняття, я вам скажу. В дощ їхати. Добре. Будемо надіятися, дощ скоро перестане, погодка налагодиться і їм буде нормально, ну, принаймні, нормальна їздова погода. Зараз знайдемо собі там місце якесь, парканемося та й продовжимо нашу паузу. А, до речі, всіх цікавить, яка вага цієї лодки, яку він повіз. Ану, ваші варіанти в коментарях. Мені здається, тонн 5-6. А ви що скажете? Ну, що, банда? Бачите, погодка така, що зараз Женька робить таку схему. Чик. Закриваємо шторки. Та й будемо далі валятися або монтувати цей відосик. Розбити його, напевно, на дві частини буде правильніше. Зараз змонтуємо відео і вже друга частина буде безпосередньо поїздка до цього. До міста Stavanger. Я думаю, так буде правильно, ви не проти. Окей, займуся цим. Час, щоб не втрачати. Та й що, все рівно зараз потужно не заснеш, бо на паромі ніби поспали, так що буду монтувати відосик. Все, вам тоді гарненького дня, дякую за перегляд. Дивіться, в мене там підписників 2480, щось там. Ну, давайте доб'ємо до 2500. Це всього-навсього там буквально комусь підписатися, бо ж все рівно, напевно, ви це відео дивитесь не підписані. Це нічого, ну, ні про що вас не зобов'язує, якщо ви підпишетеся. На мене свою хату не переписуєте, грошей мені не винні. Просто підпишіться, будь ласка, хто дивиться це відео і не є підписником, мені буде дуже приємно. Ну, а хто є підписник, то взагалі приємно, тому що ви в нашій великій родині YouTube. Добре, друзі. Досить філософствувати, досить балабольствувати, будемо займатися справою. Ренушечка нехай ще покалатає, тому що я завжди так роблю. Вона до парома багато стояла, після парома зразу глушити, знаєте. Хай трошки акумулятори підзарядяться. Ось таке. Все, тоді. До наступного включення. Поїздочка Швеція, Норвегія має бути цікава. Сподіваюсь, погодка налагодиться, не підкачає. Так що все має бути чітко. Давайте, друзі, тримайтеся. Удачі вам. Бережіть себе.